Я був свідком того, як в бригаді тільки починалося зародження сил безпілотних систем.
Так.
У дві тисячі двадцять третьому році у нас була створена рота ударних безпілотних авіаційних комплексів в п'ятдесят восьмій бригаді, де я був командиром взводу.
Угу.
І ми прямо з нуля навчали особовий склад, от ви тестували всі дрони, які були на той момент. І на, на сьогоднішній день, дивлячись ем, цей період два роки, який пройшов, ми от можемо зробити стовідсотковий е, висновок, що постійний йде розвиток.
Угу, угу.
У нас зараз в бригаді вже цілий батальйон безпілотних систем.
Угу.
В кожному батальйоні, от мотопіхотному і стрілецькому батальйоні є рота ударних безпілотних авіаційних комплексів, є на, на підрозділи наземних роботизованих комплексів.
Угу.
І, звісно, я бачу, що от кожен місяць, от кожен квартал ем, наші виробники постійно модернізують свої засоби.
Так.
От наші пілоти і фахівці от постійно підвищують свій рівень. От тому що в сфері безпілотних систем ні, ні в якому разі не можна стояти на одному місці.
Угу. Зупиняти, да-да-да.
От тому що ворог, я вам скажу сто відсотків, постійно робить висновки, робить аналіз, да, робить аналіз застосування як нами засобів сил безпілотних систем, так і своїх, робить е, е, висновки над помилками, і ми бачимо його розвиток.
Розвивається. Угу.
Ми не маємо зупинятися точно.
А пташ...